Друзі, привіт! Сьогодні у нас буде доволі цікава тема. Як ви вже побачили з назви цього відео, ми будемо розмовляти про пошук клієнтів. І це, маю вам сказати, не клікбейт, тому що я вам розповім про новий і очевидний, і неочевидний спосіб пошуку клієнтів саме в Україні. Як то кажеться, не Upwork єдиним. Нагадаю, що мене звати Владислав Семенов, я тут з вами, щоб ділитися корисною інформацією. Більше корисної інформації в стислішому варіанті ви можете читати завжди в нашому телеграм-каналі, на який я посилання залишу, раджу на нього підписатися. Ну а зараз давайте розпочинати. Що ви чули про Прозорро? Дайте здогадаюся, ви чули лише скандальні новини щодо закупівлі барабанів чи там ще чогось. Журналісти широко використовують цю систему для пошуку якихось неправомірних закупівель або попросту відмивання коштів. Чому? Тому що Прозорро – це система, через яку повинні за законом вестися всі держзакупівлі. Тобто тепер якесь державне підприємство не може заплатити за розробку сайту 10 мільйонів гривень, при тому, що за $100 по факту буде розроблений якийсь мінімальний лендінг. А всі гроші підуть комусь на ФОП, який зареєстрований десь в Донецькій області. Я кажу до прикладу, це з останніх розслідувань, які ми бачили на YouTube-каналах. Чи розглядали ви Прозорро як варіант самому надавати послуги держпідприємству? Я розумію, що перші асоціації, що, по-перше, держпідприємства нічого не платять, тому ціни будуть набагато нижче ринкових. По-друге, що там все нечесно, і по-третє, я навіть не знаю що. І це відео не замовне, але воно покликане на те, що вам, що не все так страшно. Тому що державних закупівель товарів та послуг проходить по декілька на день, і просто десятки, тисячі цих закупівель проходять на місяць, при тому, що закуповують абсолютно все. Якщо ви, наприклад, торгуєте генераторами, якщо ви надаєте послуги з ремонту авто, з написання сайтів, з написання музики, картин, продаєте дитячий одяг, що завгодно, це все купують і це все замовляють державні структури. І їм потрібно це замовляти лише через аукціон. Чому б вам в цьому аукціоні не прийняти участь? Скажіть мені, будь ласка. Перш за все, потрібно розуміти, що Прозорро – це система, а не торгівельна площадка. Прозорро в собі містить декілька торгівельних площадок, на яких проходять торги, де можна щось купувати, де можна щось продавати або замовляти якісь послуги і їх надавати. Я вам зараз дуже стисло покажу, як воно все виглядає. Вас закликаю потім просто залізти, зареєструватися і подивитися більш детально з приводу вашого бізнесу, що ви можете надати або продати державі. Отже, це у нас Прозорро. Я залишу посилання на нього під відео, але ж через Google ви його з легкістю знайдете.
В принципі, інтерфейс зрозумілий і зроблено все як для людей. Дивіться, які у нас є категорії закупівель. Якщо коротко сказати, є всі, наприклад, там комп'ютерна техніка, сервери, комп'ютери, програмне забезпечення. Ну, давайте натиснемо програмне забезпечення. Ось воно нам відфільтрувало по окремим кодам, і ми дивимося, що закуповувалось. Забезпечення Соната, адміністрування програмного забезпечення, ключ ліцензія на МС на 11 тисяч. Також можна скинути всі фільтри і просто ввести своїми словами в пошуку. Генератор. Наприклад, дивимося, за скільки закуповували або будуть закуповувати генератори. 641 тисяча, 185 тисяч, 430. Так, подивіться, скільки їх для держпідприємств. 500 сторінок нам тільки видає, і то я думаю, що це обмеження. Добре, повертаємося назад. Пишемо створення сайту. Створення вебсайту 9 тисяч гривень, 75 тисяч гривень, 2 тисячі, 1,5, 5, 324, 16 тисяч гривень. І знову у нас, не 500, а 44 сторінки, наприклад. Абсолютно що завгодно ми можемо ввести і побачимо, що держава це замовляє, держава це купує у самих звичайнісіньких підприємців. І коли ви чуєте у YouTube розслідуваннях, що там держава переплатила і так далі, це одиничні випадки. Так, я розумію, що журналісти знаходять не всі порушення. Так, я розумію, що є певний відсоток корупції, який проходить через Прозорро. Але ж абсолютна більшість закупівель, вона чиста, вона звичайна, це звичайна процедура, просто яка не освітлена ніяк для підприємців України. І саме тому майже всі торги закінчуються на одному-двох конкурентів. Наприклад, я дивився за розробку сайту, торгувалися дві людини, буквально три ставки були зроблені і все, послугу продано. Хтось, сидячи вдома, здобув собі клієнта на 50 з плюсом тисяч гривень за невеличкий сайт зі строкою пошуку. Чому це були не ви? Ремонтуєте авто? Добре. Тут також є тендери на ремонт авто, і їх абсолютно достатньо, 128 сторінок. Якщо ви зайдете на сайт, ви побачите абсолютно всі правила, яких потрібно дотримуватися, щоб приймати участь у торгах. В двох словах все дуже просто. Ви обираєте площадку, наприклад, ми обираємо e-тендер. Ви реєструєтеся, обираєте, що вам потрібно, або держзакупівлі Прозоро, якщо ви хочете співпрацювати з державою, або корпоративні закупівлі, або продаж чи оренда, це у нас Прозоро продажі. Продаж та оренда, до речі, дуже непогана штука, тому що держава дуже часто продає якісь приміщення або здає їх в оренду. І при тому, що це не OLX, це, як правило, абсолютно не ринкова вартість, а сильно занищена, тому що приміщення, ви можете розуміти, що таке промзона, в кожному з наших міст є промзони, які належать державі і ніяк не використовуються вже років 20.
Я особисто знаю приклади, коли знімали офіси по 1500 гривень на метро Печерський, наприклад. Знаю, коли брали ангари по 200-300 квадратних метрів у оренду довгострокову за 2-3 тисячі гривень на місяць. І це все реальність, це все не корупція. Ви просто слідкуєте за тим, що здається, продається, заходите через свій ФОП, реєструєтеся, приймаєте участь у аукціоні, хто зробить більшу пропозицію за оренду, наприклад, чи купівлю ось цього приміщення. Якщо ви виграєте, ви сплачуєте внесок за цей аукціон, він, до речі, абсолютно адекватний, все, у вас чиста оренда від держави. І ви не знімаєте той самий ангар за $1000, ви знімаєте його за декілька тисяч гривень, все інше ви витрачаєте на розвиток свого бізнесу, а не на оренду і не на комісії. Тому що держава у нас насправді багата, і в неї є що вам запропонувати, в неї є багато чого непотрібного, і державі також потрібно заробляти. Тому якщо в цьому розбиратися, якщо в це поглибитися, ви 100% знайдете дуже багато корисного як для свого бізнесу, тобто надавати послуги, продавати товари, так і для купівлі чогось, якщо у вас є певна сума коштів і ви її хочете інвестувати або в перепродаж, або у чийсь бізнес. Продовжуємо реєстрацію держзакупівлі Прозоро. Тут нам потрібно ввести ім'я, прізвище, електронну пошту, реальну, якою ви користуєтесь, ваш номер телефона реальний і придумати пароль, натиснути «Зареєструватися». Після цього вам на електронну пошту приходить повідомлення, щоб ви верифікувалися. При верифікації у вас буде задано ряд запитань. Для чого вам це потрібно, хто ви, ви або продаєте щось, або хочете надавати послуги державі. В принципі, всі запитання дуже прості, ви там вводите свій ідентифікаційний код, верифікуєтесь і все. Натискаєте ОК і ви зареєстровані. Після цього у вас буде доступ у свій веб-кабінет. Щоб почати приймати участь у торгах з цієї площадки або з будь-якої іншої з 6 чи 7, яких я показував, вам потрібно сплатити внесок. Так, це не безкоштовно, це одноразовий внесок. Тільки після його сплати, у випадку з e-тендером це 2040 гривень, після цієї сплати вас буде повністю верифіковано, і у вас будуть відкриті повністю доступи до будь-яких торгів. Потім, друзі, коли ви знаходите на будь-який з площадок щось цікаве для себе, ту послугу, яку ви надаєте, або товар, який пропонуєте, ви приймаєте участь у аукціоні, також платите внесок, вони насправді від 5 до 300 гривень за участь у цьому аукціоні. Приходить дата аукціона, і ви приймаєте в ньому участь. А саме, наприклад, якщо там хтось надав пропозицію розробку сайту на 75 тисяч гривень, ви можете поставити, що надасте цю ж саму послугу за 74 тисячі 500 гривень. В кожному аукціоні в правилах написано крок, на який можна там зменшувати чи збільшувати суму. Все як в звичайному аукціоні.
І все, хто зробить найменшу пропозицію, тобто найвигіднішу для держави пропозицію, той і буде виконувати цю послугу. Так само з продажем товару. Потім, після того, як ви виграєте цей аукціон, уже між собою ви зв'язуєтеся і надаєте послуги. Ну, ви підтверджуєте, що це саме ви виграли цей аукціон, отримуєте ТЗ, пишете сайт, отримуєте гроші від держави, від державного підприємства, якщо буде точніше. Це абсолютно той самий Upwork чи будь-яка фріланс-біржа, але тут все більш зрозуміло, тому що тут є реальний аукціон з реальними пропозиціями, а не ви чекаєте або якось свій аккаунт просуваєте, щоб вас помітили. Тут все реально прозоро. І конкуренція побудована таким чином, що навіть якщо ви зробите вигіднішу ставку для держпідприємства, а держпідприємство обере якогось іншого виконавця, який зробив менш вигідну ставку, то ви можете натиснути велику червону кнопку, що порушені ваші права, і все. Все зупиниться, розглянеться, чому держпідприємство закупило саме у того підприємця, коли ви робили йому вигіднішу пропозицію, і або аукціон відмінять, або віддадуть вам, або просто проведуть його заново. Але у всякому випадку ви маєте повні права зі своїм бізнесом надавати послуги, продавати товари державі на абсолютно конкурентній основі. Відео вийшло не таким коротким, яким я хотів його <laughs> зробити, але ви бачите, що я трохи на емоціях гарних насправді, тому що ця штука працює, і якщо ви сплачуєте за Google рекламу або просування у соцмережах і так далі, заходьте сюди, це все майже безкоштовно, ну там тільки реєстрація на торгівельних площадках, і те тоді, коли ви побачите для себе якийсь цікавий аукціон, в якому ви точно знаєте, що бажаєте прийняти участь. І все, отримуєте клієнтів. Тут реально попиту набагато більше, ніж пропозиції послуг. Не витрачайте час, заробляйте гроші, реєструйте ФОПи, якщо це ще не зроблено, ми їх вам будемо допомагати вести. На наш канал не забудьте підписатися і до зустрічі у нових вже бухгалтерських відео. Бувайте!